Слава Богу, ще ми згадуємо народження Ісуса Христа, дякуємо Богу за народження. Дякуємо, що Христос прийшов в цей світ грішний, щоб спасти кожного з нас, щоб дати нам будучність і надію. І ми сьогодні слухали свідчення. Саме основне, людина може попадати в любі обставини, але саме головне, щоб вона там не залишалася одною. Христос каже: «Прийдіть до мене всі струджені, всі обтяжені, я заспокою вас. Прийдіть до мене, прийдіть до Ісуса Христа». Які б не були обставини, но вони для людини стають легкими, коли людина це проходить не сама, коли вона проходить це з Ісусом. Каже: «Бо тягар мій, він легкий». Тому що цей тягар людина не проходить сама, не бере сама, а поруч з нею іде Ісус. Як раніше цей тягар, да, він використовує це слово Ісус Христос, коли на вола чіпляли таке зверху на шию їм таке ярмо, каже, ярмо, да? І їх разом ставили. Тих волів він не йшов один, їх ставили разом. Те навантаження, що на перше, те саме і на другу. І так само Христос, Він проходить разом з нами. Хотів так відкрити це місце. В новому перекладі сказано: «Моє вчення», оце ярмо, моє вчення, воно легко, воно легко пройти. Як це так встояти? Як це залишитися вірним обіцянки? Як це залишитися вірним Богу? Як це встояти? Де взяти той сили, коли навколо падають люди? Де взяти той сили? А ця сила тільки в Ісусі Христі. Чим більше в мене зв'язок з Ісусом, чим більше мій захист є. Так само Христос порівнює як дітей, да, як овець. О, вівці немає захисту взагалі ніякої. На неї глянеш, ні рог, ні копит, ні якихось кликів, ні якихось... Чим їй захиститися? Шерсть тільки. <laughs> Щоб і то. Нема захисту, боязлива, немає навіть почуття орієнтиру в просторі. Але у вівці є один тільки захист, це пастух, <laughs> пастир, хто біля неї. Так само і в людині один тільки є захист, це є наскільки ти близький з Ісусом Христом. Ніяка зброя, нічого не захистить тебе. Тільки Ісус Христос, Він є дійсний захист. Бог спасає, Бог кожного хоче дати спасіння, але спасає не тільки, щоб людина була спасена і якось потрапила в рай, мала життя вічне, не було розділено з Богом, але щоби через тебе, через цю спасенну людину, щоби спасти ще когось іншого. В Бога набагато більший план.
Набагато великий план, хто міг би це подумати, через цю дитину з чупа-чупсом прийде спасіння і для батька, і для того магазину. Ніхто. Бог використовує такі методи, що для людини вони здаються взагалі пропащі, нелогічні, не працюючі. Сам за себе не постоїш, нічого не вийде. І ми вчимо так, люди вчать так дітей своїх. Не вкрадеш, не обманеш, і ще різні, різні, різні такі їм установки дають з самого початку. Ну, коли людина стискається з Божим Словом, і як це прирівняти, як це відобразити в своєму житті, бути білою вороною, чи щоб з мене сміялися, чи щоб мною користувалися. Як це так? Людині здається, що нею будуть користуватися, що вона попаде в якесь рабство. Але через це приходить спасіння. В смиренні є, ми минулого разу говорили, в смиренні є це скрите благословіння, заховані подарунки, скриті благословіння. Сьогодні хотів би поговорити коротенько на тему, що ти покликаний Богом. Ти покликаний Богом, в Бога для тебе є місія, для кожного з нас, хто на цьому місці, є у Бога місія, є покликання. Як ми дивимося на цей світ, дивимося на рибу, на комах, дивимося на дерева, на світило, на сонце. У кожного є своя функція, своє призначення і своє місце. Сонце світе, дає тепло, дерево дає цей обмін, да, це кислород і так далі, риба. І кожен, ми дивимося, у кожного є своє призначення, своє місце і своя функція в цьому світі. А людина, яка Бог поставив вище всього творіння, яка ж людині тоді функція, яка в неї призначення? Перше призначення, щоб людина пізнала істину. Христос каже: «Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними». Друге, це призначення, щоб людина, вона не тільки отримала спасіння, але спасла ще когось іншого, розказала комусь про Ісуса Христа. Не була тільки користувачем, не була тільки споживачем, можна так сказати, але і ті, хто дає, ті, хто служить, служителем. Бо хоче перевести нас із дітей, які тільки беруть, тільки беруть, з тими, хто дають, хто діляться словом, діляться свідченням. Тільки той, хто пробуджений, може пробудити іншого. Так? Той, хто пробуджений, не може той, хто спить, ще це пробудити другого. Він сам спить. Тому тільки той, хто пробуджений, тільки той, хто отримав спасіння, народження згори, як одного часу постукав в серце Феді, той, хто пробудився, кого Бог пробудив від цього грішного світу, він тепер може пробуждати інших.
І в кожного є призначення. Якщо ти спасений, ти також покликаний Богом на служіння. І часом буває, люди кажуть: «А яке ж вже не цікаво проповіді, вже по другому кругу слухаю ті всі історії з Біблії, вже щось цікаве, якісь новини, щось мені цікаво, мене це вже не змінює, вже щось воно не дає мені, все вже знайомі місця із Божого Слова». Це признак того, це ознака того, що Бог тобі приготував служіння, що тепер ти будеш їсти оце от їжу духовну, коли ти служиш, коли ти ділишся. Коли прийшли учні до Ісуса Христа, Він спілкувався з самарянкою і каже: «А хто тобі чи приніс їжі, чи як?» Каже: «Моя їжа є творити волю Отця, волю пославшого мене. Моя в цьому є їжа». Так само і криниця. Мені прийшла вчора такий приклад. Криниця, вона наповнюється свіжою водою, коли вона віддає, да? Коли ми черпаємо воду. А коли стоїть постійно там вода, тільки в неї вливати, вливати воду в ту криницю, застоюється і все. Но коли навпаки черпаєш, вона віддає воду, віддає, наповнюється новою. І я ж підготував ще картинку таку. Ось такий, ага, не показує. Є два таких автомобіля. Для Петі це більш знайома. Машина, яка їде, і машина, яку тянуть. <laughs> І для мене також. Мене теж тягнули. Просто я думаю, що Петра більше всього, да. Ось. Буває, так тянуть. Хорошо, що впереді є, попереду є якась вантажівка, або якийсь пікапчик, або газель. Буває, так тянуть, вже ми не зможемо йти. Вона вже не може йти, вже не може, несіть мене, несіть на руках молитви і там, і там, і там. І це добре, це не є погано. Для такого віку маленького, як брат читав, це дуже добре. Коли мене несуть, за мене моляться, спілкуються, мене відвідують, мене вітають, до мене дзвонять, мене підводять. Це все дуже-дуже добре для такого віку. Але ми читаємо, да, що Бог хоче, щоб ми зростали в Ісусі Христі. Бог хоче нас, щоб ми виростали. І тоді вже ми переходимо з такого вже на такий варіант, такий, і потім вже на власне паливо. <laughs> Ну, Бог дає нам це паливо, і ми їдемо, воно витрачається, ми віддаємо, когось ще підвозимо.
І від цього ми получаємо насолоду. Від цього ми получаємо, ми потрібні в цьому світі. Від цього людина живе, вона оживає. В неї якась енергія, в неї глаза світяться, в неї життя, тому що вона ділиться цю радістю. В неї радість, тому що вона віддає цю радість. В неї сили, тому що вона віддає сили. В неї здоров'я, тому що вона віддає здоров'я. Бог поповнює, Бог дає. І людина спочатку наповнюється від Ісуса Христа, а потім вона віддає. А тепер навпаки, якщо людина сразу сіла за кермо, сразу їде, тобто сразу віддає, а не наповнюється від Ісуса. Знаєте, що потім? Я вже це перевірено. Якщо людина не наповнилася молитвою, не наповнилася Словом Божим, не має спілкування з Богом, а служить, є багато таких, навіть невіруючі, які дуже багато це допомагають, волонтерів. Ну, люди служать, і я по собі знаю, якщо це без Ісуса, то права рука добре знає, що робить ліва рука. І всі знають. Людина ще не встигла зробити, вже всі знають, що людина хоче зробити. Людина всім. Людина получає оцю гордість від того, що вона віддає, від того, що вона робить. Ну, навпаки, коли вона це робить для Ісуса, коли вона отримала від Ісуса любов, і вона ділиться цією любов'ю, тоді їй не важливо, чи їй похлопають, чи скажуть дякую, чи не скажуть. А їй буде добре, тому що вона знає, я це роблю в ім'я Ісуса Христа. І, можливо, в когось питання, що я можу зробити для Ісуса? Які в мене є здібності, які в мене є таланти? Я хочу сказати, чим їх менше, чим Богу простіше використовувати. Тому що тих талантливих, де вони? Отам от зірки, служать не для Бога. Ті талантливі, сильні, розумні, по дві освіти, сваряться один з одним і розкрадають країну, да? Буває таке. Ми не за всіх кажемо, але є таке, да? Здібні люди. Чим менше здібності, чим Богу простіше працювати з тобою. Тому що, як Мойсей каже, я навіть говорити нічого не можу сказати. Я себе пам'ятаю, не міг двох слов там зв'язатися, але сказав: Господи, хочу хоч комусь сказати про Ісуса. А що я вмію? А я вмію писати. І я писав свідчення і роздавав людям. Ну, це стидався підійти сказати. Я записував. Потім вже комп'ютери вже на допомогу, але я зрозумів, що писати краще, людина так читає краще. В скриньки кидав, роздавав. Бог так почав вести. І прочитав один текст, будемо ми молитися.
Це Марка, 5 розділ, всім відома історія про одного біснуватого, якого Бог звільнив, і він прийшов заради нього. І він мучився. Але Бог прийшов, Христос прийшов, Він знайшов його, Він переплив через все це озеро, щоб побачити його. Він бачив проблему його, і заради одного його він подолав такий шлях. Тому що він знав, той, хто мучиться, той, хто страждає, Христос завжди там. Днями і ночами, хто каже, де Бог? Бог там, де люди страждають. Бог там, де люди кличуть Його. Бог там ближче. Днями і ночами никав між гробниць, кричав і бив себе камінням. Настільки людина мучилась, настільки диявол мучив його. Помітивши віддалік Ісуса, чоловік кинувся до нього, впав перед ним. І ми читаємо цю історію. Христос повелів злому духу, і він вийшов з нього, в свиней. І читаємо 18-й вірш. Тобто Христос прийшов заради нього, тому що люди не пустили його благати, щоб залишити їхню землю. А коли він сів у човен, чоловік, який був одержимий нечистим духом, благав. Що ж це таке? Благав він його, щоби бути з Ісусом. І знаєте, що йому Христос сказав? Він всіх кликав Ісус. Слідуйте за мною, да? Юнак багатий не захотів іти за Ісусом Христом. А цей навпаки, він благав його, щоби слідувати за Ісусом Христом. Я так тут тоді прочитаю. Але Христос йому каже, Ісус відповів йому: «Іди додому свого, до своїх людей, розкажи, що Господь зробив для тебе і як змилувався над тобою». Оце було покликання для нього. Я хочу бути ще біля тебе, я хочу слідувати, я хочу бути поряд. Христос каже: «Йди до свого дому і розкажи, в тебе є служіння. Що з тобою зробив Ісус Христос? Ти отримав звільнення, отримав пробудження, буди той місто, яке не хоче приймати мене. Іди іншим розкажи». Це не означає, що він перестав бути учнем Ісуса Христа. Мабуть, можливо, саме перший учень, тому що ті учні, вони ходили як за ним.
Дивилися, а цей зразу виконував. Він справжній учень, тому що він зразу включився в працю. Він в духовному плані він був з Христом близько. Він розповідав про Ісуса Христа. Тепер в мене питання, кого ми любимо? Кого ми любимо? Так згадати в житті саме наших близьких, наших родичів, да, дітей своїх. Кого? І ми ж розуміємо так, що ми хочемо для них найкраще, щоб їм було добре. А ми знаємо, що є спасіння, є вічне відділення з Богом. Якщо я хочу для нього, для них спасіння, моє перше питання, перше моє бажання, щоб людина була спасена. Я маю йому сказати про Ісуса Христа. Я маю, можливо, не хоче слухати, але я можу молитися. Я вам хочу сказати, через молитву навіть Бог більше діє, чим через слова. Тому що слова, вони можуть оспарюватися, а наші вчинки, наші дії, як ми ведемо себе, каже, це справжній християнин, це справжній Бог з ним, і я хочу бути таким. То диви, і так сказав, людина не підступиться. І так відповів, не образилася. А ти владикам, тут це сувора, тут благословляє, тут допомагає. Що це таке? І спочатку нам здається, на мені їздять. До мене так відносяться, на мені їздять. Но я хочу сказати, оце смирення, воно заражає інших. <laughs> Людина підходить і каже, де ти таке взяв, де в тебе стільки терпіння? В молитві, стаю на коліна, молюся, і я хочу мати це, і я хочу бути таким, я хочу це мати, де це взяти? Вставай зі мною і будемо молитися разом. І тепер ти вже машина і буксир в когось тянеш. Хтось дитину, хтось внука, хтось чоловіка, хтось ще когось, хтось сусіда. І це є благословіння. Ти відчуваєш за когось відповідальність, комусь напишеш, хтось групу просто пише. Можливо, я не можу багато сказати слова, але я можу молитися. Хтось групу пише, помоліться. Зараз вчора писав, оце Андрій, що, ой, не Андрій, Діма, що жінка в лікарні в 3 часа ночі. І це і вчора був в населенні, да. Пише, молюся. І якщо я пишу молюся, зразу я встаю і молюся. Ми просто молимося і ладно, колись помолимося. Зразу встаю і молюся. І це вже є служіння. Це вже є служіння. Ти вже за когось вже відповідаєш, за когось молишся. Бо хоче, щоб прославитися через тебе. Не просто тебе благословити, а щоб через тебе бути благословінням для інших. Сьогодні питання, чи я чую це поклик Бога, чи я відгукнуся на поклик Господній. Тому що Бог хоче через кожного з вас, через кожного, хто тут на цьому місці, прославитися, спасти ще багато людей.
Що ми можемо зробити для всього села? А Бог не потребує багато, все остальне буде робити Бог. Мені тільки от трошки. Я відчуваю помолитися, помолюся. Відчуваю щось сказати, скажу. Не треба робити через силу. Боже, що мені робити? Чим я можу бути корисним? Запитати в Бога. І Бог буде говорити. Бог не є мовчач. Бог наш є Бог живий. Він говорить, Він підказує, в думки будуть появлятися люди, які будуть просто тебе просити: "Допоможи мені". То звідки не мог їх знайти, тепер самі, самі дзвонять, самі просять. Ти просто попросив у Бога, а Бог буде посилати у тих людей, де ти можеш бути корисним, і ти будеш зростати. Ти побачиш, як твоє життя, воно стане із якогось такого марного чи скучного, воно й переходить в таке цікаве, яскраве, наповнене життям життя. Хай Бог благословить. Давайте станемо на наші ноги, помолимося. В кого, можливо, є які потреби, можемо сказати, і ми будемо молитися.
Подяка Богу.
Подяка будемо молитися. Алілуя! Слава тобі, Ісусе! Ми дякуємо тобі, Боже. Ми дякуємо тобі за милість Твою, ми дякуємо тобі за спасіння Твоє. Ми дякуємо тобі, Господи Ісусе, що і сьогодні, Боже, Ти, Господи, сильний, щоб ісціляти, змінювати, прощати, оновлювати, Боже. Ми дякуємо тобі, Дух Святий, прославляємо ім'я Твоє, Боже. В Тобі є наша сила, в Тобі є наша допомога. В Тобі, Господи Ісусе, є наше благословіння. Алілуя Тобі, Дух Святий, прославляю ім'я Твоє, Господи Боже. Ти наповнюєш нас Духом Святим, Ти наповнюєш нас, Боже, Твоєю любов'ю, Господи, силою Твоєю, Боже. І, можливо, Господи Ісусе, людина, Боже, проходить через, Боже, якісь, Боже, цю дорогу, Боже, важку, Господи Боже, але приходить допомога Твоя, але проходить через цю долину плача, долину скорботи, долину випробування, Ісусе, приходить, Ісусе, Твоя поміч, Ти, Боже, поряд, Господи. Ти обіцяв, Боже, що не залишу вас, не покину, Боже, що будеш поряд, Господи, Боже, до кінця віку, Господи, Ти сказав, що я ось з вами, Ісусе. Алілуя Тобі, ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою присутність. Я дякую Тобі, Ісусе, що, Господи, Ти, Боже, сьогодні говориш слово, підкріплюєш нас, що, Боже, сьогодні, Боже, Ти готовиш, Боже, цю, Боже, духовну армію, Господи, Твоїх, Господи, духовних працівників, Господи, Твоїх, Боже, духовних чемпіонів, Ісусе, які, Боже, возьмуть Твоє Слово, Боже, возьмуть Твою істину і понесуть, Боже, до тих нужденних людей, Господи, які сьогодні стануть в проломі, Боже, в молитві за свою сім'ю, за своїх рідних, які сьогодні не відступять, але будуть, Боже Ісусе, боротися в духовному світі, Боже. Можливо, хтось бореться з гріхом, Господи Боже, з якоюсь поганою звичкою. І ми сьогодні молимо, хай прийде Твоє звільнення, хай прийде Твоя свобода, Господи, хай прийде, Ісусе, від Тебе, Боже, Твоє покаяння, Твоя свобода, Господи Боже. Хай, Боже, перемога Твоя прийде, Боже, над усяким гріхом, над всякою злою думкою, над всякою залежністю. Хай прийде перемога Твоя, Господи. В крові Твоєї є прощення наше, є зцілення наше, Боже, є оновлення наше, Господи, є прощення і виправдання, Господи Боже. Алілуя Тобі, Господи Боже. Ми дякуємо Тобі, Господи, хай звеличиться ім'я Твоє, Боже, хай буде прославлене ім'я Твоє, Дух Святий Боже. Я дякую Тобі, Господи Боже, за кожного, Господи Боже, хто, Боже, слухає Слово Твоє, Боже. І Ти сьогодні, Боже Ісусе, виховуєш, Ти сьогодні, Боже, взращуєш, Господи Ісусе, церкву Твою, Боже, дітей Твоїх, Господи Боже, проводиш через, Боже, випробування, Господи, через труднощі, для того, щоб закалити, для того, щоб зробити сильними, для того, щоб, Боже, зробити, Господи, витривалими, Господи Боже, для того, щоб, Боже, зробити вірними Твоїми воїнами, які не відступлять, Господи Боже, які, Господи Боже Ісусе, не смиряться, Боже Ісус, гріхом, Боже, які будуть битися до останнього, Господи Боже, заради того, Господи, щоб, Боже, ходити в свободі, щоб звільняти інших, Господи. Алілуя, Ісусе, ми молимо, Господи, за сім'ї тих, Боже, на цьому місці, які ще не спасені. Хай, Боже, ця блага звістка, Господи Боже, через, Боже, таке просте, Боже, можливо, для когось, Боже, незрозуміле, Боже, але це сильне смирення, Господи, через наше смирення, через цей мир, через цю покору, Господи, прийде Твоя благодать, прийде Твоя радість, прийде Твоє звільнення, прийде Твоє пробудження для кожної сім'ї, Ісусе. Алілуя Тобі, Господи, прославляємо ім'я Твоє. Допоможи нам, Боже, ходити, Боже, в тісних стосунках з Тобою, в тісних, Боже, спілкуванні з Тобою, Господи. Хтось, Боже, на цьому місці, Боже, вже служить, Господи, вже допомагає, Господи. Хтось в домі молитви, Боже Ісусе, включає світло, хтось, Господи Ісусе, допомагає, Боже, в це уборці, Господи, хтось, Боже, ділиться, Господи Ісусе, це добром своїм, Господи. Я сьогодні молю Тебе, Боже, допоможи нам, Господи, не опускати руки, іти вперед, нести Твоє Слово, ділитися Словом Твоїм, хлібом Твоїм. Ми, Боже, молимо, Господи, тих, Боже, хто, Боже, сказали ці нужди, Боже, хай прийде, Боже, Твоє, Боже, благословення. Хто говорив, то можете взяти молитву, Петро, Федя.
Молись.
Отче Небесний, Батько, Цар царів, ми йдемо до Тебе, йдемо в молитві, Господь, бо Ти сказав молитву.
Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа хай пребуде з нами. Амінь. Вітаємо один одного з миром Божим.